Він може збивати Fiend's Grip, та, йому неприємно, ну, якщо на нього натискають до його Primal Split, так? Але сам по собі. І навіть Абадон нічого тотально не змінює, тому що Абадона теж можна в ультимейті банально а, піднімати у повітря. І це буде мідова темпларка від команди, а, від команди Team Aureus. Поспішив я, знаєте, так. Ой, тут давлять, до речі, команду Liquid в боті. Просто Форс несеться на парах. Тімс не влучає свої прив'язочкою, але неважливо, там все одно Форс добирає і Марса, і Фуріона. Ну, якось так.
Так, твої темпларки. І, але насправді не дуже велике таке відставання, всього-навсього сто п'ятдесят.
Угу. Не критично, не критично. Там підловили зараз Тофу. Ерік Енгель прибиває сом Брістлбек, але приспали його. Мікі розбудив його, тут вже набігає Нацумі. Ну, Тофу точно небіжчик, але сюди прилітає Ейс. В нього є Primal Split, тут літає Ніша, і ліквідів стає більше насправді то. А Форс досі живий, його пробивають в обличчя. Форс, ну, гине він. Там же, до речі, Мікі забрали. Сюди прийшли всі гравці команди Liquid, але так само тут і всі гравці команди Ауреус розбираються з Тімсом, падає там же Скем. Ну і насправді цю бійку можуть виграти гравці колективу Аур... Перепрошую, гравці колективу Liquid. Так воно і відбувається. Темпларці збили Т П. Йопаж нікуди вже тут не подінеться. Абадон, навіщо ти тут стоїш? Вийди звідси. Абадон вилетів, вилетів на свою лінію. Ну, перша бійка жахлива взагалі. Як гарно зреагувала на ситуацію колектив Ауреус, точніше колектив Liquid.
Е, дійсно, хороша реакція, вирішили і зрозуміли, що можуть все ж таки дефати свою, свою зараз базу. Міка зараз другий раз буде помирати буквально на рівному місці. І насправді це досить сильно зараз е, руйнує йому гру і призупиняє його по своєму фарму. Е, замість цього вони ще раз убили Фуріона, заберуть для себе ще одну tier один вежу. І ми бачимо, що от Брістлбек п'ять п'ятсот має от уже П Т, має Soul Ring, має Клоаку, ну, все чудово.
Так, тут на Йопажа напад, так Йопаж загине просто. Йопаж був без рефракшну, там ще й Скема зараз чіпляють. Ну і Скема теж будуть вбивати, він нікуди звідси не подінеться, в нього sleep на кулдауні та Тофу. Так то в нього вже вісімсот монет зверху, і він собі ще й планує Soul Ring, тобто він не поспішає взагалі виходити в свій blink. Друзі, а поки є така змога, я вам нагадую про те, що найгостріші емоції від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Там ще й встигли Тімса як приємний бонус забрати.
В боті. Вони йшли першим номером. Зараз першим номером йдуть Ліквід, які перехопили ініціативу, і тепер вже вони готові завдавати шкоди. Йопажа зловили зараз, в нього знову немає рефракшену, він намагається в мелді якось пожити. Використовується там пайпа, а, мінус просто вмить Йопаж. Ну, арена, яка, ну, така, на відзон, скажімо, ставиться. Тут зловили на Fiend's Grip, поки що Тофу забирають його, але нагадую, це саппорт Марс, який свою клавішу вже використав, єдину корисну. А, Ніша без мани має, але в нього є, ой, стіки, Amplify Damage забирає собі руну. Туди ж влітає Фуріон, туди ж влітає Шторм. Ви отримуєте, ну, вже перевагу мінус одного. Ой, там кріпи, Мікі. Як же ці мрази кріпи знову завдають свого удару, але Тофу сюди робить Т П, прибиває він Бейна. На жаль, це не рятує жодним чином Мікі. Арену ставить сюди Тофу, навалює в цю арену купу шкоди зараз в боксі. Гине тим часом лише один Скем, розклався паралельно Ейс, який же тут, як тут прилетів, теж Нацумі, поки він живе, в нього є ультимейт, він готовий, в принципі, далі позмагатися. Ейс, ну, ультимейт використає, його не вб'ють, кріпа його вб'ють, щоправда.
А ні, побачили Фуріона, хочуть його зараз якось підловити. Я так, чи, чи ні, чи ні, все ж таки, все ж таки знайшли у нас.
Ну, поки Ейса лоскочуть, Fiend's Grip, але там одразу Ніша збиває. Гарний від нього момент, там погано Скем натис свою клавішу. Розклався тут же Ейс, ставиться арена, туди навалює Снепка, але не страждають особливо гравці команди Ауреус. Бебекається в цю гру Бейн. Форсу затисли, Форсу неприємно, але він там просто збив все Х П з Ейса в ультимейті, гинуть всі брюмастерята, і тепер вже бійка не на користь Ліквідів розгортається, тепер вже женуть їх. Ауреус настрибує там Йопаж на Тофу, паралельно Ніша намагається контролювати Нацумі, хоча б з нього якось вибити все Х П, Тімс поки що в глімері живе, ну і ресурси в Ніші теж закінчуються, в нього є, звичайно, що там Soul Ring, і він зможе вилетіти, але...
Чи Абадон мусять помирати набагато швидше в теорії, так.
Та, підловили поки Тофу, ну але не страждає поки він. Тут же Ніша на відході ловить Тімса, далі вривається в Скема, Скем поки собі виграє час в сліпі, паралельно Ейс з Тофу вони женуть Нацумі, вибивають з нього Borrow Time, Нацумі звідси нікуди, ну він blink out може зробити, звичайно, що, але тут його вже чекає. О, який від нього гарний orchid був, але там же Ніша на Вортексі наздоганяє. Нацумі все зробив гарно, але не було опцій в нього вийти з такої халепи. І triple kill для Міхала Янковського дев'ять нуль вісім. Питань найменше. Кожну гру він відіграє просто на свій максимум.
Так, Тофу.
Е,
Зловили тут Йопажа. Ну, Б К Б є в Йопажа, поки це його рятує, звичайно. Що, Blink Out він натисне. Але це дев'ятисекундне новеньке з целофану Б К Б. Тут Тофу стрибає, арена від нього непогана, але там просто не влучає списом. Тут же Ейс розкладається на ультимейті. Гарно зараз підв'язав, до речі, Нішу. Ніша заевейдив Sharpshooter, але він зараз просто під ноги Йопажу прилітає, треба всього сейвити Ніша. Ну його тут буде зараз вбивати. Та перериває streak Йопаж, тільки похвалив його і там одразу мінус, але Йопаж то сам зараз без Б К Б, і в нього немає refraction у. І Йопаж в один кінець зараз, здається, стрибнув, хоча в нього є новий refraction. Боже, як же ця темпларка довго живе. І знову там підв'язують Ейса. А, мінус все ж таки робить Йопаж Ейс, але він і сам зараз без ультимейту, і він уже без ресурсів. Там поки підбігає сюди Тоф, отримує собі Orchid. Ейс намагається жити, там непогані є спрути. Навалює Міків, Нацумі, якого є ультимейт. Тут просто розбігають туди-сюди і назад обидві команди. Гарне печиво в двох героїв. Ой-ой-ой, мінус Тімс. Списом не влучає тут Тофу. Без шторма важко героїв чейзити, але ліквіди, в принципі, не проти, просто на нозі зараз прибігти і героїв лупцювати. І врешті-решт ця бійка для них.
мають команда зліва тепер ще е, комфортнішу гру. А Скем, до речі, в цей час тихенько, обережненько хотів зараз, можливо, якось викрасти
Там поки Форса зловили на арену, але glimmer гарний від Тімса є. Ну, все ж таки, ти правий, з'являється Сільвер, і тут, не маючи лотосу, не маючи ніякого Black King Bar у, просто розсипається Брістлбек.
е, команді Team Liquid, е, і в цілому можна і далі затискати свого суперника. Продовжують зараз контролювати дві лінії. Трохи підвідпустили топ, е, але стягуються, стягуються зараз суперники.
Па.
Пішла арена, Брістол... Боже, як же погано Брістлбеку просто. Але його трохи намагалися врятувати, проте трохи це, це не на постійній основі. п'ятдесят секунд без Брістлбека. Вибивається у нас ультимативно від Абадона, який виходить просто на блінки. І е, може зараз загинути Темпларка, а Темпларка просто так протискає зараз Black King Bar знову на відхід. І в цілому залишається зараз у нас гравці Аурелус без якихось особливо кнопок. Пішла знову ініціація у нас від Шторма, Шторм влітає, знову помирає у нас Бейн. Бейн все ж таки ще трохи пожив, проте недовго. І мають все ж таки дуже е, просто тепер забирати для себе мідову е, частину бараків, адже розуміють ліквіди, розуміють, немає ні Б К Б, немає ні ультимативної.
Бити немає чим його, але він і злізти звідти не може. Хіба якесь Т П натиснути. Ай, гарний форк є від Тофу. Операція порятунку працює. Мікі каже, хто там б'є мого. О, Нацумі привіт. Hello, ну там Бейн його стягне. А не стягне, а не стягне, там розбудили його і брейк, але натискає вручну все ж таки цей ультимейт Абадон, його просто заєулили, списом збили з кліфу і мають вбивати дуже легко. Мінус Нацумі, там далі Ніша з Шивою чіпляє Скема. Знемовили Нішу неприємно, Ніша форсає його знову там просто.
Золотий Force Staff від Еріка Енгеля рятує ситуацію. Мікі просто проростає під tier чотири. Арена стоїть на одному Брістлбеці, його поки зациклонили, спустили, під Silver Edge, мінус Force. Йопаш Б К Б тисне, вкотре вже на те, щоб вийти, але спрутів тебе не випустять. G G прописано, друзі, команда Liquid здобуває для себе перемогу, дуже і дуже важливу, другу перемогу в цьому груповому етапі.